Мишеня Тім не хоче чистити зуби. Мишеня Тім завжди добре їло, але сьогодні чомусь розкапризувалося. Я не буду огірки, і ці помідори мені не подобаються. А салатне листя взагалі фу, гидота! кричить тім. Я хочу тістечка, торт, цукерки і вафлі з кремом. Тім сердито відвернувся. Бусики в нього тремтіли від обурення. Ну, добре, здається мама, вона дуже втомилася сьогодні. Давай так, ти з'їси салат, а потім отримаєш шматочок торта. Хоча, взагалі, багато солодкого шкідливо, зуби зіпсуєш. Тім повечеряв, настав час лягати спати. Перед сном треба обов'язково вмитися і добре почистити зубки. Нагадує мама. Та знаю, знаю, борчить Тім. Але як тільки мама йде, тім випльовує пасту і кидає щітку. Він не любить чистити зуби. Це нудно і зовсім не цікаво. І взагалі вони і так чисті, каже собі Тім. Коли мама приходить побажати Тімові добраніч, він намагається не відкривати рота. Раптом вона помітить шматочки їжі між зубами, і тут мама каже: Завтра ви з татом підете до зубного, він перевірить твої зубки. Ой-ой-ой, тім захвилювався. А от тато, схоже, зовсім не хвилюється. Коли вони з тімом прийшли до лікаря, тато сміливо сів у крісло і широко відкрив рота, щоб лікареві було зручніше заглянути всередину. Ого, які білі у тата зуби! Все гаразд, сказав лікар. А тепер заглянемо в рот цього хороброго мишенята. Але тім не хоче показувати зубки, він боїться. Крісло занадто високе, я в нього не залізу, хитрує тім. Лікар натискає на педаль, і крісло опускається саме для мишенята. Тім сів, але міцно стиснув зуби. І навіть замружився. Ніхто до нього в рот не зазирне. Але лікар хитрий, таке хоробре мишеня напевно може відкрити рота ширше з найхоробрішого лева. Ха, звичайно, може. Тім відразу відкриває рот широко, широко, і лікар оглядає його зубки. Мда, видно, що дехто не товаришує їй зубною щіткою, каже лікар. Але поки що зубки білі і здорові, все в порядку. Тім дуже здивувався. Він думав, що його лаятимуть. На прощання лікар дав Тімові книжку і сказав подивись уважно на картинки і навчишся доглядати свої зубки». Книжки з картинками Тім такі любить. Книга виявилася дуже цікавою. Мишеня Тім довго вивчав картинки і дізнався, як доглядати зубки, щоб вони не боліли і завжди були білими і міцними. Але одразу все забув. У нього є важливіші справи. Сьогодні до нього прийшов його друг борондучок Джоді. Він завжди вигадує страшенно захоплюючі ігри. Щоправда, мамі ідеї Джоді часто не подобаються. На цей раз. Джоді навіть залишиться у них ночувати. У Тіма ще ніколи не ночував ніхто із друзів. Джоді одягнув піжаму, а зуби чистити не став. Та ну, сказав він, витрачати час на такі дурниці. А в книжці написано, почав тім, але Джоді його перебив Ти книжці віритимеш чи мені? Я ось ніколи не чищу зуби і подивися вони не гірші, ніж у тебе. Тім і Джоді лягли в ліжечка, але не хочуть спати. А давай влаштуємо піжамну вечірку, пропонує Джоді. Як це? Тім про це не чув. А Джоді має старших братів і сестер, від них він багато чого дізнається. Це коли вночі не сплять, а їдять усілякі смаколики, каже Джоді і дістає з наплічника коробку з печивом. Тім узяв парочку. Джоді з'їв усе, що залишалося. А вранці. У, -у як боляче, Джоді схопився за щоку і стогне, щока розпухла. Ого, тім таке вже бачив у книжці з картинками, яку дав зубний лікар. У тебе зуб болить, це через печиво, каже тім. А ось і мама Джоді прийшла за ним. Джоді кинувся до неї і плаче. Це все печиво винне. Поспішає пояснити їй тім. Печиво погане, від нього болять зуби. Тім, ну що ти таке кажеш, сміється мама. Печиво невинне, нічого поганого немає в тому, щоб з'їсти трохи печива. Головне, не забувати чистити зуби, крихітки застрягають між зубами, і в зубах з'являються дірочки. Ось від цього зубки й болять. Але не хвилюйся. Лікар полікує Джоді зубчик. Я завжди, завжди чиститиму зуби, схлипує Джоді. Тім також так вирішив. Він ще раз уважно подивився картинки в книжці, і тепер, щоранку і щовечора, старанно чистить зубки один за другим, знизу вгору, праворуч, ліворуч, а потім по колу. Чух-чух, ніби поїзд. Вжив, вжив, сьогодні тім літак, і це зовсім не нудно, думає мишеня Тім і згадує, як у Джоді розпухла щока. А головне, це дуже важлива та потрібна справа.